Друзі, вітаю вас на каналі Сім'ї Балабан. Оля, привіт! У нас сьогодні вівторок. Як завжди, починається у нас ранок на нашому господарчому подвір'ї. Ми тут з Олічкою кормимо наших пташок. У Олі канікули. А вони дуже люблять зелену травичку. А зараз травичка вже вся суха, де-не-де тільки є. Он, нарвали їм. Я вибачаюся за те, що у нас тут не дуже чисто. Ну нічого. Головне, що є, що їсти цим птахам. А це варила борщик і петрушка. Обрізки петрушки зелені. І я їх хочу нагодувати, цих малих курчаток. Оля питає: мама, коли ми вже будемо їх випускати? А я боюся ще їх випускати через те, що тут коти ходять. Думаю, хай трошки підростуть, а тоді випустимо. Тут у нас великі курчатка, одне тільки лишилося.
Ага.
Таке з голою шийкою.
Я вже переганяю їх.
А там меншенькі. Да.
Ти бачила?
І ми тут зробили нашим курочкам місце і цесарочкам, щоб вони неслися. Бо знайшли <clears throat> кубло, кубельце, де неслась курочка маленька. Ось. І хотіла висидіти, мабуть, ці яйця, але вони погані. Тому я вирішила їх не викидати, а ми з Олею їх зараз помалюємо, помітимо, що це.
Це твоя команда.
Ну, можна малювати. І курочка буде нестися, і нові яєчка, які будуть, то ми їх тоді будемо забирати, а то будуть як макет. Кажи, що ти хотів. Ну нічого, давай тоді помалюємо, а потім ти мені розкажеш. Добре? Бо я зараз монтувати відео не можу, записую цільне і так і завантажую на канал. Давай я заберу, ми тут їм трошки поставили, щоб вони могли ходити.
Це я поклала.
О, вони вже не бояться, прийшли сюди. Малюй. Вони вже тут подружилися, цесарочки з курочками.
Раніше дикі такі були, боялися. А зараз вони дуже люблять зелену травичку, то їдять. О, Оля малює <laughs> яйця. Давай, ти там хрестики, нолики, що-небудь помалюй, поміть їх. Бо курочка буде нестися, щоб ми не поплутали. Я розбила одне яйце, воно всередині погане. І отут зробила місце. Не знаю, чи будуть нестися тут. Я знаю, що курочки люблять десь ховатися. І отам ще насипала сіна, може, там будуть нестися. І таке поставила, щоб вони вилазили, драбинку таку. Така хороша погода, потепліло в нас. Таке сонечко. Ми насолоджуємося цією хорошою погодою. Не знаємо, скільки це буде, бо до цього пару днів то було дуже холодно. А ще сьогодні в нас, друзі, такий день. Сьогодні 24 число, 24 жовтня. Сьогодні рік, як поховали нашого татка. Я думаю, він був би дуже радий бачити це наше господарство. І сам би годував би їх, так само й козичок, мабуть, виводив би. Ми так планували. Але, на жаль, плани наші не завжди збуваються. На жаль. Хочемо після обіду поїхати туди на кладовище. Вибачте, друзі, тому що мені важко говорити зараз. І я, мабуть, вже буду закінчувати цей короткий наш влог. Монтувати, на жаль, не можу, тому це відео цільне, так як взяла телефон, так і записала. Тому закінчувати буде у нас Олічка, вона підніме вам настрій. Ось, Божа коровка.
Я вже намалювала.
Да, сонечко. Там всі яйця вже помічені.
Там я написала міс і мер.
Добре, все, всім кажи пока. До зустрічі у слідуючому відео. Помахай ручкою всім. Помахай. Отой ручкою помахай. Всім пока. Всім.